Це командир екіпажу. Ліворуч ви можете побачити мальовничий Великий каньйон. Я ж казав, вилітаємо! Не сподобається. Гарантовано не сподобається. Це моє плем'я знайшло нас. Хто прислав цю твою купу? Мій творець. Ну, звісно. Симбіоти з'явились тут не випадково. Вони тікали. Від що? Nice back, Ну і як його звати. Князь! В нас є те, що йому треба. Поки Вено живий, хать усе і усі приречені. Що ми робимо? Замаскуємось! Салютики! Тепленьки! <звук> Нащо ти вирубаєш людей? Що з тобою таке? Ну, зоряне! Пройшли довгий шлях, ти і я, але ми сразі. Цей світ не виживе, поки ви разом. Ми завжди разом, ми поганці, так? Так, да, житті кожної людини є мить, коли треба чимось жертвувати. У нас грошей більше немає. Це таке почуття! Це наше! Наші всі проблеми раптом зникли. Ні! Ти мені зламав ногу. Еді, знайди мені гроші.